Всім привіт! Дивіться, як встановити Synology DSM на ПК за допомогою XPEnology завантажувача, як повернути до життя старе NAS сховище Acer Aspire H340, до якого немає доступу по мережі. XPEnology – це не операційна система Linux, така як Ubuntu чи інший поширений дистрибутив. Це завантажувач для операційної системи Synologys DSM, яку вони використовують у своїх пристроях NAS. DSM працює на спеціальній версії Linux, розробленої Synology, тому її не можна безпосередньо порівнювати з настільними та сервісними дистрибутивами. Він оптимізований для роботи на пристроях NAS з усіма наданими ним функціями. XPEnology дає можливість запустити DSM на будь-якому пристрої, наприклад, старому ПК, сервері або сховищі NAS. Таким чином, ви можете зробити з нього апаратне мережеве NAS-сховище з мультимедійними та хмарними функціями операційної системи DSM. Disk Station Manager – це інтуїтивна, зрозуміла операційна система з веб-інтерфейсом, яка допомагає користувачам керувати файлами на мережевому сховищі. Далі у відео я покажу, як встановити операційну систему DSM за допомогою завантажувача XPEnology на мережеве NAS-сховище від фірми Acer модель H340. Дотримуючись цієї відеоінструкції, ви зможете встановити цю ОС на будь-який ПК або подібний пристрій. У моєму випадку це NAS пристрій не вдалося скинути до початкового стану і встановити стандартну операційну систему, внаслідок чого було прийнято рішення встановити на ньому операційну систему DSM за допомогою завантажувача XPEnology. Дана модель NAS дозволяє підключити до нього відеокарту для подальшого налаштування. При підключенні відеокарти з'ясувалося, що з внутрішньої флеш-пам'яті операційна система не може завершити інсталяцію і через це пристрій недоступний по мережі. Для виведення зображення на екран потрібна відеокарта формату PCIe X X1. Так як це досить рідкісна карта, використовувався спеціальний перехідник Razer з формату X1 на X16. Далі нам потрібно буде потрапити до BIOS, щоб налаштувати завантаження із зовнішнього USB-накопичувача. Для входу в BIOS спочатку на вимкненому пристрої потрібно встановити перемичку і замкнути ці два контакти. Потім підключити до пристрою USB-флешку із завантажувачем, клавіатуру, мишку та мережевий кабель. Як створити завантажувальну флешку із завантажувачем XPEnology, покажу трохи згодом. Далі включаємо NAS і щоб увійти до BIOS, тиснемо на клавіатурі клавішу F2.
Переходимо до розділу Boot. В даному списку визначаємо нашу флешку і переносимо її вгору списку клавішею плюс. І далі натискаємо F10, щоб зберегти змінені налаштування та перезавантажити пристрій, після чого NAS сховище буде завантажуватися з флешки. Щоб скинути налаштування завантаження, достатньо прибрати перемичку.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.
Отже, з налаштуванням самого пристрою ми розібралися, тепер розглянемо, як встановити DSM. Для спрощення процесу скачайте утиліту XPEnology Tool, посилання на форум, де її можна скачати, залишу в описі під відео. Далі потрібно визначитися з вибором версії Synology DSM відповідно до материнської плати вашого комп'ютера. Якщо це старий комп'ютер, який не підтримує UEFI, рекомендується використовувати DSM 5.2 або спробувати DSM 6.2.1 із завантаженням 1.04b. В інших випадках має підійти представлена в цьому відео. Запускаємо XPEnology Tool, відкриваємо вкладку «Завантаження». Тут вибираємо потрібну версію завантажувача. Мені потрібна версія 1.03 для пристрою DS3617 для вже перевірена робоча версія завантажувача. Завантажуємо архів SynoBoot zip. І далі потрібно буде завантажити DSM відповідної версії 6.2.1.3 DS3617. Розпаковуємо архів із файлом образу SynoBoot ISO і копіюємо в ту ж папку файл із розширенням patch.
Тепер можна створити завантажувальну флешку. Цей USB-накопичувач стане частиною системи, з якої буде використовуватись завантаження початкових драйверів, і завантажувача за об'ємом підійде стара флешка на 4 ГБ. Далі потрібно виконати монтування образу завантажувача та його подальше редагування. У вікні програми XPEnology Tool відкриваємо вкладку Portable Tools та запускаємо програму монтування OSFMount. Тиснемо Mount New, вказуємо шлях до файлу ISO образу, виділяємо його і тиснемо «Відкрити». Вибираємо тут нульовий розділ або вписуємо в це поле 2048, нижче знімаємо позначку напроти Read Only і встановлюємо напроти Mount as Removable Media OK. Відкриваємо його, клацнувши двічі лівою кнопкою миші, переходимо в папку GRUB, шукаємо файл grub.ctg і відкриваємо його в блокноті. В цьому файлі потрібно замінити поля від на під, вписати сюди значення нашої флешки, дізнатися їх можна у властивостях накопичувача. З програми XPEnology Tool запускаємо програму USB Device View. Тут флешка відображається як Mass Storage, щоб переконатися, що це те, що нам потрібно, можна її відкрити. Копіюємо та переносимо значення Product і Vendor ID у файл CFG. Далі потрібно змінити ще один параметр, а саме серійний номер пристрою у цьому полі. Для того, щоб отримати серійний номер, запускаємо програму Serial Generator. Тут вибираємо модель відповідно до завантажувальних файлів. У мене це DS3617 і тиснемо «Згенерувати». Копіюємо та вставляємо його у файл, а потім зберігаємо зміни. Відмонтовуємо його у програмі OSFMount та виходимо з неї. Тепер цей змінений образ потрібно записати на підготовлений накопичувач USB. Відкриваємо Rufus та створюємо завантажувальну флешку. Вибираємо накопичувач, потім файл образу Start.
Завантажувальний накопичувач готовий, тепер можна приступити до встановлення. Витягуємо флешку з ПК та вставляємо у мережеве сховище. Включаємо NAS. Раніше я вже налаштовувала BIOS завантаження з USB. Якщо все пройшло успішно, ви побачите чорне вікно з білими літерами. Вибираємо перший пункт і тиснемо Enter. Завантажувач готовий до встановлення. Далі для запуску установки переходимо до ПК, з якого керуватимемо цим пристроєм, і запускаємо Synology Assistant, дозволяємо доступ бренд-маунтеру. Після запуску програми автоматично розпочнеться пошук пристроїв. У списку має з'явитися Disk Station із станом не встановлено. Вибираємо його і тиснемо «Підключитися». У вікні браузера, що відкривається, ви побачите початковий екран установки операційної системи DSM. Тиснемо тут «Встановити», а потім вибираємо ручне встановлення, вказуємо шлях до раніше завантажувального патч-файлу і натискаємо «Встановити зараз». Спливаюче вікно попередить, що всі дані на диску будуть видалені. Погоджуємося ОК. Після цього почнеться форматування розділу та встановлення менеджера. Тривалість процесу встановлення залежить від швидкості жорсткого диска. Чекаємо, поки пристрій не перезавантажиться. Через пару хвилин після перезавантаження NAS має з'явитися у мережі. Система встановлена. Далі потрібно вказати ім'я сервера, користувача та пароль. Відключаємо автоматичне оновлення, вибираємо із списку «Повідомляти» і тиснемо «Далі». Quick Connect для неофіційної версії краще пропустити, якщо потрібно, його можна буде налаштувати пізніше. На цьому процес встановлення DSM закінчено, пристрій готовий до використання. Далі можна зібрати з дисків RAID масив, налаштувати мережевий доступ та додати загальнодоступні папки. Для об'єднання дисків у масив клацніть по кнопці меню і відкрийте диспетчер зберігання. Тут перейдіть до розділу «Пул ресурсів зберігання» і для створення нового пула натисніть «Створити». Виберіть тип майбутнього пулу, покращення продуктивність або додаткова гнучкість. Виберіть потрібний тип RAID масиву і натисніть «Далі».
Перетягніть диски, з яких складатиметься майбутній RAID, у праву частину вікна. Далі. Система попередить, що всі дані на дисках будуть видалені, тиснемо ОК для продовження. У наступному вікні перевіряємо параметри і тиснемо «Застосувати». Після цього система виведе повідомлення про те, що перед тим, як почати використовувати простір пулу, потрібно створити том. Тиснемо ОК. Для створення тома відкриваємо пункт меню «Керування розділами» і тиснемо «Створити». Вибираємо пул. Далі. Якщо потрібно, в наступному вікні змінюємо розмір і тиснемо «Далі». Вибираємо файлову систему. Далі. І в наступному вікні для підтвердження налаштувань тиснемо «Застосувати». Після створення масиву та розділів з'явиться можливість додати доступну мережеву папку. Для цього відкрийте панель керування, папка загального доступу, «Створити». Введіть ім'я папки, опис, вибираємо місцезнаходження, знімаємо обмеження дозволу і тиснемо «Далі». Якщо потрібно, задаємо пароль і для підтвердження внесених змін тиснемо «Застосувати». У наступному вікні встановлюємо дозволи для користувачів і натискаємо ОК. Тепер до неї можна підключитися через мережу і записати дані. У разі будь-якої ситуації з втратою даних з NAS відновити інформацію вам допоможе утиліта Hetman RAID Recovery. Програма допоможе відновити інформацію при випадковому видаленні файлів з диска NAS пристрою, форматуванні накопичувача, неправильному налаштуванні, прошивці пристрою та інших ситуаціях із втратою даних або зникнення доступу до мережевого диска та пошкодження RAID масиву. Програма підтримує більшість популярних файлових систем, технологій побудови та типів RAID і здебільшого в автоматичному режимі збере зруйнований RAID. Щоб відновити, вийміть диски з пристрою та підключіть їх до комп'ютера з Windows. Завантажте та запустіть програму Hetman RAID Recovery, автоматично збере з накопичувачів зруйнований RAID.
Щоб відобразити вміст дискового масива, клацніть правою кнопкою миші по диску та натисніть «Відкрити». Виберіть тип аналізу та натисніть кнопку «Далі», а потім виберіть «Готово», щоб запустити пошук файлів. Знайдіть каталог, у якому зберігалися потрібні файли, клацнувши по файлу, ви зможете переглянути його вміст у попередньому перегляді. Далі позначте все, що потрібно повернути, та натисніть «Відновити». А потім вкажіть диск і папку, куди зберегти дані. Після цього переходимо вказаним шляхом і перевіряємо наявність відновлених файлів. Що стосується XPEnology, це відмінне і дешеве рішення для домашнього проекту. Якщо ви шукаєте надійну ОС для NAS бізнеса рівня, краще придбати цей пристрій від Synology. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забувайте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд.